Ми не програли. Василь Ломаченко вперше після бою з Девіном Хейні відреагував на результат уже без емоцій. Сергій Дерев'янченко готується до рубки з мексиканцем Хайме Мунгією, і в команді суперника також це чудово розуміють. А от українцям за кордоном пора приготуватися. Олександр Усик може провести бій у цілком вигідній локації, але не з Тайсоном Ф'юрі. В того, схоже, інші плани. Багато питань виникло до бою Ломаченко Хейні, а точніше до його результату. Команда Ломаченка цієї поразки не визнає. Натомість у лоні американця досі вважають, що це була безапеляційна перемога. Зокрема, навіть на холодну голову Девін у собі впевнений. Люди можуть говорити все, що захочуть. Судді одноголосно віддали мені перемогу. І це все, що має значення. Усі судді були однієї думки, коли дійшло до рішення, тому ми здобули перемогу. Я знав, що бій близький, тому хотів перемагати в кожному раунді. Не 12-й раунд змусив мене відчути, що мені потрібно забрати його, щоб виграти бій. Це бажання було в кожному раунді. Ну це вже хоч трохи адекватно, адже відразу після бою батько Девіна Хейні казав про те, що це був навіть не близький бій, тому про реванш не може бути і мови. Детально сам бій та справедливість цього суддівського рішення ми розбирали на основному каналі ТАЙК Майсон. Зараз же вважайте майже ексклюзив. Сторінка Ломаченка досі заблокована для українців в інстаграмі, тому завдяки чарівній паличці VPN ми витягли звідти коментар Василя після бою уже через кілька днів, тобто без емоцій.
За последние пару дней получил очень много сообщений со словами поддержки, с теплыми словами поддержки в свой адрес. Очень много людей пишут и убеждают в том, что мы этот поединок не проиграли. Мы, в принципе, с вами согласны в этом. Особенно те люди, которые любят, ценят и уважают этот вид спорта, те, кто разбираются в этом. Наше мнение сходится. Но имеем то, что имеем. В любой ситуации нужно оставаться человеком. Ну и, знаете, значит, на то воля Всевышнего была. Поэтому слава Богу за все. До встречи.
У мережі вже обговорюють ім'я можливого наступного суперника Тайсона Ф'юрі. Циган зараз перебуває з вояжем в Австралії, і там подейкують, що опонентом циганського короля може стати саме місцевий боксер. Менеджер австралійського бійця Демсі Маккіна заявляє, що почалися перемовини про те, щоб Демсі побився з Тайсоном Ф'юрі в Австралії. Маккін відомий британським фанатам тим, що є колишнім спаринг-партнером Ентоні Джошуа. Демсі Маккін, Австралія уже це літо! Який гідний варіант для чинного чемпіона WBC.
Ну, ні.
Звучить як нісенітниці. Тайсон Ф'юрі зараз дійсно в Австралії, де саме має битися Джозеф Паркер. І це така собі медійна підтримка Тайсоном Ф'юрі цього івенту та й загалом боксу в Австралії від Тайсона Ф'юрі. Піар-кампанія, якщо хочете. Здавалося би, кілька публічних заяв, поторгувати фейсом та й все на тому.
Але є коментар Ф'юрі. Якщо Паркер виграє цей бій, то наступний поєдинок буде зі мною в Австралії. Я хочу провести бій в Австралії, тож я буду їздити по всій країні, дивлячись на різні стадіони протягом наступних кількох днів. Я говорю на 100% серйозно. Мені це виглядає як просто піар-кампанія. І не більше, адже Тайсону Ф'юрі не треба вмовляти кілька разів говорити якісь там септо гучні заяви. Він це і сам ладний робити. А завдяки його присутності івенти за океаном точно популяризуються. Даю відсотків 10 на те, що там взагалі є якісь перемовини між Маккіном і Тайсоном Ф'юрі. Але якщо раптом це правда, то бій Тайсона Ф'юрі за чемпіонський пояс WBC проти Демсі Маккіна – це злочин проти боксу.
Це треш.
Якого боксера ви би не підтримували, найголовніше підтримувати Збройні Сили України. І я з гордістю можу сказати, що прямо зараз у лоні ЗСУ служать і мої колеги з видання «Трибуна». У хлопців час від часу виникають ті чи інші запити на тепловізор, тачку або приціл, і ми дуже хочемо їм допомогти. Тому якщо маєте бодай вільну двадцяточку, закиньте, будь ласка, її на нашу спільну банку за посиланням, закріпленому в коментарі. Адже допомагати Збройним силам України означає допомагати самим собі. Сергій Дерев'янченко проти Хайме Мунгії. На нас чекає велика рубка в середній вазі уже 10 червня. Про це каже і промоутер мексиканця, легендарний Оскар де ла Хоя. Мунгія не має простих боїв, і майбутній поєдинок проти Дерев'янченка не стане винятком. Це буде складно через стиль Сергія. Це буде битва титанів, справжня війна. В цьому і полягає причина, через яку бої Хайме так люблять дивитися. Він воїн. Він улюбленець фанів, коли виходить у ринг. Люди знають, що Дерев'янченко вийде битися. Він небезпечний боєць. Безумовно, приємно те, що Оскар так високо котирує саме нашого українського бійця. І знаючи те, як Сергій проводив попередні поєдинки, він точно не підведе. Сергій розпочав підготовку до бою раніше, ніж зазвичай. І хоча фаворитом буде саме мексиканець, Дерев'янченко зарекомендував себе як боксера, проти якого дійсно не буває простих боїв. Чого далеко ходити? Бій з Головкіним досі в пам'яті багатьох, як той, який Сергій насправді не програв. Звісно, що в такому бою не останнім фактором може стати вік. Хайме 26, Дерев'янченку 37. Хтось каже, що це всього лиш цифри. Так, це цифри, але вони б'ють по функціоналу. Якщо в цьому бою витривалість не підведе Сергія, то яким би андердогом він не був, Хайме Мунгії будуть справжні непереливки.
Начувайся.
Місце зустрічі – Вроцлав. Промоутер Усика Олександр Красюк повідомив виданню «Чемпіонат» деталі щодо можливого бою з Даніелем Дюбуа. Ми хочемо влаштувати цей поєдинок у Вроцлаві на початку серпня, на тому самому футбольному стадіоні, на якому у вересні 2011 року Віталій Кличко боксував із Томашем Адамеком. У місцевої муніципальної влади є зацікавленість провести у своєму місті такий мегафайт. Активну позицію займає і мер міста. Ми хочемо влаштувати не просто спортивний захід, а великий фестиваль, у межах якого реалізуємо благодійні проекти допомоги українцям. Зараз у Польщі знаходяться близько 3 мільйонів українців.
І сотні тисяч у сусідніх європейських країнах. Вроцлав – це непогано. Стадіон на 45 тисяч місць і гарантована підтримка українців. Схожу тему вже випробовував донецький «Шахтар», граючи матчі у Варшаві. Але от чесно скажу, дуже хочеться, аби Усик встигнув провести ще один бій, але в Україні, перед рідними вболівальниками. Самі українці насправді заслужили, аби побачити, як Усик проводить іще бодай один майстер-клас в ринзі або взагалі прощається зі своєю спортивною кар'єрою. І, безумовно, сам Усик точно хоче відбоксувати на нашій рідній землі. Та й врешті в Сімферополі також за ним, я думаю, вже дуже скучили. Друзі, важливе, давайте доб'ємо цей канал до 10 тисяч підписників. З вас це всього-навсього кілька кліків, а для нас це дійсно істотна підтримка. Усім дякую і до зустрічі!